Так, ціни у магазині. Бачимо тут секція аргентинські вина. І що ми побачимо? Ціна на вино. Ми побачимо сімнадцять-вісімнадцять доларів. Це такі Малбек, от, наприклад, це гарна марка. У мене дружина любить його. Ми бачимо тут ціну двадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять доларів, вісімнадцять доларів. Ну, трошки це дешевше. Якась скидка на нього ось долар п'ятдесят, ми бачимо тринадцять сорок п'ять. Оце такі ці. Воно тут є вина і по одинадцять дев'яносто п'ять, воно, якщо подивитись. одинадцять дев'яносто п'ять воно є вино таке. Аргентина двадцять три. А тут нема таких, тут немає у нас таких вин дешевих, як в Європі, вони тут не дешеві. О, чилійське вино. Шардоней шістнадцять сімдесят. В принципі, гарна ціна, якщо взяти це півтора літра за шістнадцять сімдесят. Підемо зараз подивимося на hard liquor. Балі, Белі, от, наприклад, коштує сорок п'ять дев'яносто п'ять. сорок п'ять дев'яносто п'ять. І це у нас тут розмір один і чотирнадцять літра. Така ціна тут. Ну, наприклад, ще подивимося Famous Водка Absolut. Ми побачимо, ми побачимо її. Значить, тридцять два дев'яносто п'ять, нуль сімдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує тридцять два дев'яносто п'ять.
We don't have it till
О.
Hi, sir. How are you?
Hey, I'm very good.
Can I help you? I can't have you videoing the bottles, sir.
Why not?
We're not allowed.
I'm making send pictures to my wife and ask about the price. Я водка Смирнов, Емерсон віскі, Деніел. Джек Деніел, ми бачимо також тут ціну, можна подивитися. Johnnie Walker Black Label тридцять шість дев'яносто шість, а нуль сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят, шістдесят п'ять дев'яносто п'ять. Як ми бачимо, тридцять чотири дев'яносто п'ять і тридцять два сорок п'ять. Ну, ще якийсь Белс є, Original. тридцять два. Сама любима частина — це купити два вина і йти на вихід, ними держачи в руці.
Красота. Сюди зараз підходимо до Лонгос. О, і тут з претензій такими їм подивимося, які тут ціни зараз. Це в основному продовольчі товари. Харчові. Бачимо тут манго. Бачите, манго коштує це тринадцять доларів двадцять один за кілограм. О, бачите, ми бачимо тринадцять доларів за кілограм кіло манго коштує. А, ми бачимо тут дині. А дині, що там, чотири дев'яносто дев'ять, це що за pound чи що? Я не знаю. А тут шість дев'яносто дев'ять біленькі коштують. А це штучка, це одна штучка, ця диня чотири дев'яносто дев'ять, а ця шість дев'яносто дев'ять. О, а ця маленькі дині також щось коштують п'ять дев'яносто дев'ять. І ця теж п'ять дев'яносто дев'ять коштує. Це по динях. Або п'ятнадцять доларів сорок один цент за кілограм. п'ятнадцять доларів за кілограм чесника. А тут шість п'ятдесят. Це шість доларів п'ятдесят центів за кілограм цієї цибулі. Так, ці помідорки маленькі, як і цей, коштують шість п'ятдесят дев'ять за кілограм. Бачимо огірки тепличні, довгі. Це два долара за чотири цента. За чотири цента, за чотири доляра за два цих огірка. Це один-два доляра коштує. Ну, маєш купувати два. О, це таке коштує два долари. О, воно що все рівно, що цей огірок купляєш. Так, підемо далі, подивимося перці, скільки коштують. Ми бачимо тут багато різних перців. І ми бачимо одинадцять доларів за кілограм. одинадцять доларів за кілограм бачимо. Це тут коштує. О, цей зелений трошки дешевший, він вісім доларів вісімдесят центів за кілограм, трошки дешевший. О. О, зрозуміло. Різні перці. А, такі гострі теж вісім доларів вісімдесят центів коштує червоний цей перець. Ну і тут ще зверху є різні перці. Також, які хочеш. Вони всі в основному коштують так. вісім вісімдесят до одинадцяти доларів вони коштують всі ці перці. Помідори ціна така сама, що там вісім доларів вісімдесят центів коштує, значить, е- кілограм таких помідорів вісім доларів вісімдесят центів. От, паковка огірків молодих коштує у нас, що воно там коштує? Це називається, що там, триста сорок один грам його, да, триста сорок один грам.
От, і коштує чотири долара. чотири долара коштують ці огірки. Не ці, а ці огірки коштують чотири долара. Скільки тут? Раз, два, три, шість маленьких огірків коштує чотири долари. Так. Йдемо далі, дивимося цибуля. Цибуля коштує у нас, це pound, а кілограм скільки коштує, десь там записано. Окей. І тут чосник шість дев'яносто дев'ять він у нас коштує. В таких маленьких дрібних grape, виноградні помідори шістсот грамів, коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Глянемо сюди далі і побачимо, що гриби коштують долар, whatever, тридцять два, по-моєму, за цілу пачку коштує. Долар тридцять два за цілу пачку. Скільки там тих грибів є, ну це таке. Ось ми бачимо ще гриби, упаковка є. три двадцять три за сто грам. сто грам грибів коштує три двадцять три. Такі приблизно ціни. А ці білі гриби тринадцять двадцять один, тринадцять двадцять один за кілограм ці білі гриби. Ну тут різні, різні, різні гриби. Ми бачимо багато-багато різних грибів. Капуста така ми бачимо. Брокколі. Брокколі у нас три дев'яносто дев'ять за pound. О, різні типи картоплі ми бачимо, якої тільки нема. Така картопля звичайна коштує у нас чотири тридцять дев'ять за кілограм. Отака картопля коштує. Я покажу, яка вона велика тут. Це моя долоня, це картопля. Це вона коштує чотири тридцять дев'ять за кілограм. А це біла картопля. Вона коштує п'ять сорок дев'ять за кілограм. Коштує п'ять сорок дев'ять за кілограм. Червона коштує також п'ять сорок дев'ять за кілограм. Ще якась біла є, також така сама ціна. А, а це якийсь джам світі коштує дешевше трохи, щось таке теж. А це картопля, щоб жарити її. А це sweet potato, це солодка картопля. О, теж її теж жарять. п'ять сорок дев'ять кілограм вона коштує. Мандаринки. Що ці мандаринки таке? Мандаринки коштують, один такий мішочок коштує п'ять сорок дев'ять. Що це в мішочку? дев'ятсот вісім грам у ньому. У цьому мішочку це він так коштує п'ять дев'яносто дев'ять. А чи є це вони?
У Чилі. Вони привезені з Чилі. Країна Чилі називається. Не з Абхазії, не з Марокко, а з Чилі. Ну і тут різна ерунда, різні горішки, які коштують також гроші божевільні. О, цей горішки, це pound. О, бачите, які ціни тут на горішки є. Яблука червоні, коштують чотири тридцять дев'ять кілограм. О, тут ще є другий якийсь сорт. вісім вісімдесят кілограм цього яблука коштує. О, а ці всі яблука по одинакові, що цього червоні, що цього, вони по вісім вісімдесят коштують. А це по шість п'ятдесят дев'ять оці яблука. Тоже шість п'ятдесят дев'ять ці всі. А ці дешевші, ці дешевші, ці коштують у нас чотири тридцять дев'ять, але вони які вже такі нім трошки пожовані, мені здається. О. Тут то яблука також. Ось яблука коштують Sweet Tango Apples. Видно, вони вже портяться, вони дешеві. Коштують два вісімнадцять за кілограм. О, бачимо, тут дешеві ці яблука чогось. Щось вони дешеві. Видно, що вони хороші. Хороші яблука. А, банани ми бачимо, по чому тут банани. Банани долар двадцять дев'ять за pound або два вісімдесят чотири за кілограм. Оце банани. два вісімдесят чотири за кілограм. А тут банани трошки дешевші ще навіть є, чим ті. Я не знаю чого це, звідки їх от з Еквадора, вона, вони дешевші з Еквадора. А ці банани, значить, звідки? Ці з Колумбії. З Колумбії дорожчі, ніж з Еквадора. Тут бачимо якісь вирізки м'ясні. От, наприклад, що таке? Бачимо тут е, цього, цього така вона коштує двадцять шість сорок три долара за кілограм. Оцього котлети такі. А цього бачимо двадцять шість сорок три теж це вирізки під стейк коштує. А ці стейки хороші, вони коштують шістдесят два долара сорок один цент за кілограм. О, а ці п'ятдесят дев'ять вісімдесят сім, тут сала більше. О, бачите, а це коштує п'ятдесят п'ять і нуль дев'ять за кілограм долара. Бачите, які ціни? О, ну пішли далі. Тут ми бачимо різні банки з консервами. Пішли подивимося, що це ось отаке. О, це також, що це таке. Бачите, що ми бачимо цього по ціні вісім сорок чотири нуль сім за кілограм. О, а це якесь вже дешевше м'ясо. Свиняче, свинина вирізна. п'ятнадцять сорок один, п'ятнадцять свинина дешевше. п'ятнадцять сорок один за кілограм. Оці во вирізки дев'ятнадцять вісімдесят два.
О. Це ще дешевше, коштує тринадцять двадцять один. О, а тут цього коштує п'ятнадцять сорок один. Оце м'ясо, що це таке? Pork, це свинина. О, це вирізка свинини п'ятнадцять сорок один за кілограм також. Це завернута вирізка. Тут коров'ячий liver, бачите, liver це що печінка на сімнадцять дев'яносто дев'ять коштує. Тут якась вирізка, он до двадцять вісім дев'яносто дев'ять, бачите? А. Це щось теж таке. А це паштет зроблений. дев'ятнадцять вісімдесят два за кілограм оцього. О, ну і так далі. Бачите, о, наприклад, це ось скільки коштує. Тяжко сказати. О, значить, на сто це що дев'ятнадцять вісімдесят за кілограм це коштує. Говядина чи що? тридцять три нуль п'ять за кілограм такі вирізки коштують. О, а тут то що? Так само приблизні ціни. Оце гарні такі вирізки, то тридцять три нуль п'ять. Ось свинячі ребра, напевно. Скільки кілограм? сімнадцять шістдесят один. Ці вирізки з ребра. Тобто вибор є, які. Чому тут о, красна риба вирізки? тридцять доларів вісімдесят чотири цента, да? Кальмар дев'ятнадцять доларів вісімдесят два за кілограм. О. Тут ще червона риба така є. Це е, двадцять шість доларів за кілограм. Ось от тун-туна є двадцять вісім шістдесят чотири. О, ну і так далі. Красна риба. Оце во красива риба теж, в неї двадцять шість доларів сорок три. Що це за риба? Бас це називається якийсь. А це mackerel, це якась сільотка mackerel. сімнадцять шістдесят чотири за кілограм. А це якийсь теж риба, я не знаю. Написано, що це якийсь хо-, bream. Що це за bream, я не знаю. Ну, двадцять шість сорок три коштує. Бачимо, далі йдемо. Бачимо курятина. Що це таке тут куря? Куря двадцять вісім шістдесят чотири. Курка як риба коштує. двадцять два нуль два там якісь вирізки є. О, бачите, тут ціла курка така, во. Е, значить, яка кілограм? один шість п'ятдесят дев'ять за кілограм. Тобто ж куриця дешевша. Курка дешевша, шість п'ятдесят дев'ять за кілограм. Чи це що це таке? Це курка чи це індь? Та курка, ціла курка по кілограм шість п'ятдесят дев'ять продають за кілограм. О, то то різні ножки курині продають, що там написано. От. Такі ціни, бачите? Яйці, значить, дванадцять штук яєць. Скільки така ціна у них, Бог знає.
Тут вирізка з теж bacon триста сімдесят п'ять грам. Скільки він коштує? п'ять дев'яносто дев'ять е, коштує. сто грам один шістдесят, це що воно виходить? шістнадцять доларів кілограм виходить цього бейкона. По ціні шістнадцять доларів кілограм. Бачу багато різних сирів. Я вдавлятися в подробності не буду, скільки вони коштують. Це м'ясо якісь великі, великі. Е, зараз я хочу показати вам ціни на продукти в е, такому сказати магазині, де трошки ціни понижені, мають discount price. Хочу показати вам, скільки що коштує. Це називається Costco. Тут потрібно мати якийсь, значить, трошки, е, значить, типа member, бути членом цього клубу. І це коштує десь приблизно двісті доларів на рік. Membership. Так що треба зважати. Ціни дешевші, але ти платиш двісті доларів на рік. Бачимо, що цей монітор комп'ютерний, він коштує триста доларів, так? Бачимо, що ось тридцять чотири теж якийсь curve монітор зігнутий. триста п'ятдесят коштує. О, в нього що тридцять чотири, ну, значить, чотири K. Гарний монітор. Так. Ми бачимо ось оцей, це двадцять сім інчі, триста п'ятдесят. О, монітор цей коштує. Що він так дорого, я не знаю. Хоча в нього є, а в нього probably ем, я, п'ять мілісекунд в нього є responsible time. А, але це взагалі-то one, one H D це просто, так? А в цього скільки п'ять мілісекунд, я скоріше б цей би купив, ото, або той би купив. Ну, от такі ціни приблизно. Так і треба, потрібно додати тринадцять відсотків податків. Бачимо холодильник, от такий холодильник. Він у нас буде тисяча шістсот дев'яносто дев'ять доларів коштувати. О. Це ще холодильник є сімсот дев'яносто дев'ять цей холодильник. О, які в нього розміри: тридцять три інча, двадцять дев'ять. Потім хто захоче, переведе собі в метричну систему. Оце він коштує вісімсот. Різні також ем, різні телевізори. От, наприклад, сімдесят інч, е, якийсь Hisense, це не китайський, якийсь коштує шістсот баксів. Ось він шістсот баксів коштує. Величина сімдесят інчів. О, щось таке приблизно. Телевізори зараз дуже де сімдесят п'ять, ось чотири K коштує вісімсот баксів. Щось телевізори зовсім обезценилися. Так. Оцей сімдесят п'ять також коштує, отаке гарні телевізори і коштують дешево.
О, машина ця коштує. Ну, це разом він з washer ом і dryer. Це з сушилкою, вона сушилка там ззаді стоїть, це в одному. дві тисячі двісті коштує. Так, значить, оцей шістсот баксів коштує, оцей, е, значить, посудомоєчна машина шістсот, шістсот баксів вона коштує. То показую. Так вона виглядає, L G, вона так виглядає всередині. Stainless steel, гарна така машина. О. Ми бачимо, що після ковіда телевізори навіть ще впали в ціні, і при тому дуже впали в ціні. шістдесят п'ять інчів можна купити за п'ятсот дев'яносто шість доларів. Це взагалі нічого. Я пам'ятаю, що я купляв свій, то я дві тисячі дав. Це було скільки років, п'ять назад. От, і це ми бачимо теж, ну, це якийсь лучший трошки OLED. Трошки він екран лучший, то тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять коштує. Отака картина у нас по телевізору. Йдемо далі. Така гарна полочка. Вона коштує сто тридцять дев'ять доларів. Там і розміри є. Розміри її є. Ось ось кому цікавить, які розміри. Гарна така. Це, я думаю, нікелірована вона. Ось цей унітаз коштує дев'яносто дев'ять, сто баксів, оцей з двох кусків. А цей унітаз коштує двісті баксів. Це Waterreach. І на кухню коштує сто сімдесят дев'ять доларів. О, а цей кран коштує теж сто дев'яносто дев'ять. А той сто сімдесят дев'ять, так. Прикольний для душові головки, вони коштують сто баксів. Як ми бачимо ось. Це перці, значить, міні перці вони їх називають. О, і вони коштують у нас один долар за кілограм. Або шість дев'яносто дев'ять за цю штуку. От, беремо цю упаковку і, і все. У нас салмон є. Пів кілограма, п'ятсот п'ятдесят грам. І він коштує у нас сімнадцять дев'яносто дев'ять. О. Це, мабуть, що, мабуть, що норвежський. п'ятсот п'ятдесят грам, вісімнадцять баксів коштує. Щось є. Ми бачимо Laughing Cow. Laughing Cow у нас сім шістдесят дев'ять, п'ятсот тридцять п'ять грам. п'ятсот тридцять п'ять грам оце Laughing Cow. Вони кругом є. Хай буде.
Бачимо ціни, наприклад, на авокадо, два літра авокадо oil, отакого двохлітрового коштує тридцять баксів. Ось оце авокадо, бачимо олію з авокадо. Така є ціна. Це бачимо ціна на них тридцять баксів. Що це за різних розмірів? О, це така тридцять баксів. Ще підемо подивимося, що тут є. Ось бачимо, джинси Levi's є. Вони тридцять сім баксів. Гарні джинси Levi's. тридцять сім доларів. Добра ціна на них все. Значить, ця вся, ця вся красота, що я тут накупляв зараз. О, включаючи ці джинси за тридцять сім доларів. Levi's, да. Це вона вся стала мені сто шістдесят сім вісімдесят три. Оце все, що тут я вибирав і скидав сюди. О, зараз я йду на касу, оце все, цей магазин такий, це такий оптової торгівлі цей магазин.
Chloe, Chloe.
Ми зараз е, прийшли в магазин, де продається багато, значить, різних іграшок, так? Ну, внуки є, внуки, внуки це таке діло, що от внуки і, і ми бачимо, що тут що стоїть. Оце внуки, вони хочуть цяцьок.
I want some. I want an Avengers. Something for the Avengers.
А do you know where it is? Не знаєш?
I don't know where.
А що ти, а що, а що ти шукаєш? Що ти шукаєш? Скажи мені.
I don't know where the Avengers are.
Окей, пішли туди, пішли.
What?
А ти цього не хочеш, ні? двадцять дев'ять доларів коштує така машинка.
Baby.
О, такий його пупсик коштує тридцять дев'ять доларів, сорок доларів пупсик, так? Що тут ще? О, такий ще пупсик коштує тридцять доларів. О. Мавпа цього коштує сорок два долари, сорок три долара цього мавпа коштує. О, а цього коробка оця коштує сорок доларів також.
Ти знайшов, що ти хочеш? Ні?
Nothing.
Ще not yet?
Mm-mm.
Щось він знає, це мій внук, щось він знає, кудись він хоче, щось він показує. О, це внучка. Вона вже знайшла вже щось собі.
Is that bunny life places?
Все, це коробка здорова і це все. І там кролик сидить пластмасовий. Це малий пригнався тут, наче щось є лучше для нього. Ми бачимо, така маска страшна стоїть. п'ятдесят баксів оце коштує. Що це таке за п'ятдесят баксів? О, машинка, значить, на, на курях ножках, вона коштує, вона коштує у нас вісімдесят баксів. О. А це ось о, в трусах тридцять п'ять баксів коштує. Оце. О. Я персонально ці цяцьки не дуже люблю, так як в мене також внуками легше, внукам купляєш щось велике, і дуже їхня мама хай радується. Тобто моя дочка, вона собі радується від того. А свої діти стараюся купувати щось поменше, бо, бо ці всі горіли і так далі, ці всі динозаври, це вісімдесят доларів скільки динозавр коштує. А, а цей динозавр, він, певно, що вищий сортом, він коштує вісімдесят п'ять доларів. Пластиковий. Maybe, maybe this one, no?
Uh-uh.
Why don't we wait for them at the
Forever.
See, Baba, this carrot right here.
You want those two?
Boom.
No woman?
No.
Okay.
See, this like carrot here?
Thunderstorm.
You feed her the carrot and she has babies.
Okay. That's it? Let's go to checkout?
Yeah. Now I don't have to get it for Christmas.
Yes.
Yeah.
Out the
Купили ми, значить, товарця. Ідемо, значить, зараз платити. Сама цікава у нас. Кучу пластику купив, називається цяцьками. <laughs> Молотка, тато буде свого бити молотком.
Thunder.
Підбити ітоги. Оця маска, яка, значить, така маска. О, я не знаю, що це таке, пластикова маска.
But that's off.
Ця будка і молоток.
Please don't.
А can you show me your, Austin, can you show your hammer? Okay, and this plastic hammer is good one, yeah? It's for this, what's the man? Who using this hammer?
Avengers, right?
Avengers, yeah, Avengers, yeah.
I don't know what time it is.
Yeah. І це все, цей молоток з пластиковою маскою, це він буде вдівати цей молоток і, мабуть, буде долбасити свого тата. <laughs> Це буде правильно. А мала купила собі якусь клітку з якимось кролем. Ну, саме головне, саме головне це ціна, скільки це коштує. Значить, це добро стало сто сорок доларів. Да. Ці походи з внуками за, в магазин ігрушок, він, вони закінчуються так не, не дешево.